І так, шановні друзі, сьогодні у нас на огляді подрібнювач гілок від торговельної марки G T M. В комплектацію у нас до двигуна входить інструкція по експлуатації, в якій можна дізнатися порядок підготовки двигуна до роботи, порядок експлуатації, ну і відповідно технічне обслуговування. З інструментів в комплектацію входить свічний ключ, сам подрібнювач знаходиться в розібраному вигляді. Одразу хочу зазначити, що інструкції по експлуатації на подрібнювач гілок в комплектації немає. В загальному, щоб зібрати даний подрібнювач гілок, проблем ніяких не повинно виникати. Перш за все необхідно прикрутити дві піввісі, на які встановити колеса. Далі необхідно встановити передні поворотні колеса, після чого можна встановити ручку для перевезення подрібнювача гілок. Крім того, перед тим як встановлювати двигун, з нього необхідно злити транспортувальну оливу, якої знаходиться близько ста грам, і залити оливу для чотирьохтактних двигунів. Далі необхідно раму модуля прикрутити до основної рами, на яку закріпити ріжучий модуль. Робочі вали ріжучого модуля виконані круглої форми, на кожному з яких розміщено по три ножа, кожен з яких кріпиться чотирма болтами. Зверху на ріжучому модулі зазначено основні його технічні характеристики, рік виготовлення та серійний номер. Одразу до плюсів даного подрібнювача хотів би віднести, що усі кріпильні матеріали знаходяться не насипом, а в місцях кріплення відповідних елементів. Причому кріпильні матеріали знаходяться тією стороною, якою необхідно кріпити відповідні елементи. Такий вигляд подрібнювач гілок має після повного його збирання. Також хотілося б відмітити, що модель даного подрібнювача L C вісімдесят R, а це вказує на те, що він має різати деревину діаметром до вісімдесяти міліметрів. Але це буде перевірено під час його експлуатації. Також хотів би зазначити, що один із болтів, яким кріпиться пластикова кришка, яка закриває підшипники робочого валу, до половини був відкручений, а це вказувало на те, що на нього має кріпитися захисний щиток. Ну і звісно, не все тут ідеально. Петлі, на які має кріпитися захисний щиток, не зійшлися з посадочними місцями. Одна із петель не зійшлася близько десяти сантиметрів, а інша близько двох сантиметрів. Звісно, це не є критично, їх можна обрізати та переварити для надійного кріплення захисного щитка. Проте інструмент зазвичай купується не для того, щоб його удосконалювати, а для того, щоб його експлуатувати. Також хотілося б відмітити, що тут доволі простий механізм натягування ремня, тобто прокручуючи натяжний болт посувається вперед або назад пластина, на якій розміщено двигун. Цим самим регулюється рівень натягування ремня. В подальшому ще покажу, як даний подрібнювач справляється з рубанням гілок, а на цьому у нас огляд завершено. Дякую всім за увагу.